Ось у нас є така стара абрикоса. Того року обрізалася, цього року теж обрізалася. Дивіться, як сформувалася крона. Всі були молоді гілки переведені на наружні і всі грубі вирізані. Що ми робимо цього року для того, щоб нас вона не жирувала? Дивіться, який дуже простий дієвий спосіб, щоб після того, як ви обріжете грубі гілки, ось такі, от, наприклад, там дуже, де там, ось так, дуже були великі зрізи зроблені, щоб вони гілки у вас не стріляли доверху жировиками, а закладалися плодовою деревиною. Дивіться, все можна побачити, все в бутонах. Все в бутонах. Сніг іде, коротше, нормально ріжемо. <clears throat> Дивіться, що я зараз зроблю для того, щоб на наступний рік теж не було жирових пагонів, а все було в плодах. Говорю зразу, що вона зараз нас не хворіла моніліозом, були такі старі рани з того року, ось можна побачити. І для того, щоб трошечки захистити наші плодові утворення, обробилося хорусом два рази і оброблялися гуміновими кислотами. Гуміфілдом непосередньо. Ну, то не суть. Я зараз покажу, що я зроблю, щоб ці утворення у нас всі були. Покажи. Ось у нас вона після того, як обрізалася, ми маємо основні ці гілки ось на дереві. Що я роблю? Беру пилку і роблю такі жорсткі надрізи. Дивіться. Перебиваю судини. В промислових садах такі надрізи роблять на корнях. Що нам цей дає спосіб? Не дає жирувати наші абрикосі. Раз. Друге. Закладаються дуже хорошо плодові утворення. Ви бачите, що надрізи робимо максимально глибокі, для того, щоб от на таких гілках, для того, щоб вона не жирувала і вона буде завжди закладати плодові бруньки. Отак ми зараз пройдемося ще по цих гілках. І все, подивіться, який можна побачити шикарний урожай. Ми ще сюди зараз, завтра, у нас зараз плюс 3 градуса, трошки сніжок іде, кінець березня. Ми завтра ще раз обробимо препаратами для того, щоб стримати. Ось дивіться, яка ситуація після обробки. Бачите, це як сорт, який це ультраранній в тебе? Early Blush?
Я не пам'ятаю.
Early Blush, вроді би, ця маємо. Дивіться, вона вже мала би відкритися. Ну, чуть-чуть ми на цих 2-3 дня. І за рахунок того, що ми вносили ці гумінові кислоти, це від стресу. І вносили хорус один раз, від моніліозу другий раз. Получається, опять же, хорус несемо. Хорус при плюс 3 хорошо працює. Наша брунька трошечки, і враховуючи, що зараз трошки похолодало, вона закрилася. І я думаю, що не буде ні підмерзань, ні буде ніяких моніліозів і нічого такого. І ці абрикоси зробимо потім ще коригуючу обрізочку. Все. Давай, виключай, будемо.